О Боже, вчини нас знаряддям Твого миру, щоб ми сіяли любов там, де панує ненависть, прощення там, де панує кривда, мир там, де панує незгода, надію там, де панує розпач, світло там, де панує темрява, радість там, де панує смуток. Вчини так, щоб ми могли не стільки шукати відради, скільки давати її, не стільки шукати розуміння, скільки розуміти, не стільки шукати любові, скільки любити. Бо даючи, одержуємо, прощаючи, отримаємо прощення, а помираючи, народжуємося до життя вічного. Через Ісуса Христа, Господа нашого. Амінь.